Ворог не припиняє обстрілювати Нікополь. У місті немає жодного району, куди б не прилітали ворожі снаряди. Подекуди прилітає по три-чотири рази. Пані Ольга застала приліт вдома. Жінка-підприємиця. Окрім того, що вимушена тимчасово закрити свій магазин, тепер ще й має витратитися на ремонт пошкодженого будинку.
Охранники тут. Мы проживаем на улице три семьи. Фасад дома, крыша там же, там сосед.
Втім, намагається триматися та залишається у рідному місті.
Какой у нас? Вчора ровно вісім сусід пострадав, і всі, всі сусіди теж пострадали. Ну, а сьогодні вони у нас в дев'ять. Вони обычно добре утро, добрий ранок нам роблять. Вікна, фасад дома, крыша, там же, там сусідські забор, этот, ворота прилетіли нам на крышу. Побило <laughs> крышу, ну крыша єдина плоска, там небагато листів е, шифера. Е, Муж голубятник, бачите, крести, то він бігає ж по криші, то її якось е, легко зробити, накрити зробити. Ну, в хаті все побито, Е, холодильник на кухні розбитий, меблі по, по, это. Ну і тут, звісно, всі забори, всі хозпостройки, дерева то, що садила, теплиця. Ну, це так.
Усуває наслідки вчорашнього обстрілу й пан Ігор. Росіянське залізяччя прилетіло до сусіднього подвір'я, пошкодило автівку, що стояла поряд. Чоловік розповідає, за вісімнадцять місяців вже навчився орієнтуватися, куди та що летить.
По звуку слышим, куда оно летит. Уже научились. <laughs> Куда? Тут инвалид у нас, лежачий, не двигающийся. Плюс, ну да, плюс у этот, у мать восемьдесят шесть лет и пахан.
Це родич, так, якийсь?
Тоже там инсульт, там возраст. Ну, тоже инсультный, там сколько, восемьдесят три. Ну, куда ехать? С ними ты не поедешь.
Щоразу усувати наслідки обстрілів людям, чиє житло зазнало пошкоджень, допомагають комунальники. Незважаючи на небезпеку та роботу під залпи, вони поруч із нікопольцями.
Тут, конечно, страшно, когда мы на первой линии, потому что вот недавно были обстрелы и попали наши работники <clears throat> под обстрел.
Якщо й вам потрібна допомога у ліквідації наслідків обстрілів, будь ласка, звертайтеся на гарячу лінію міської ради. Телефони на ваших екранах.